Всім привіт! Починаємо переглядати каталог вересень 2023. Із перших сторінок ми зустрічаємо зміст, де є хіти місяця, макіяж, аромати, обличчя, це креми і догляд за обличчям, тіло і волосся, розпродаж, мода. Більше ніж 20% від кожного продажу допомагають покращити майбутнє жінок. Купуй нові духи Far Away. А ось і вони. Погляньте, які це чудові парфуми. Це духи. Нічна квітка Belle du Nuit, краса ночі, перекладається з французької, яка входить в склад. От погляньте, це в нас дика вишня, нічна квітка, Belle du Nuit. Не знаю, чи правильно прочитала по-французьки, тому що не вчила французьку, але, надіюсь, нормально. Хто знає, як правильно, напишіть мені в коментарях. І сандалове дерево. Це духи, концентрат духів, бачите, і стійкість завжди. Туалетна вода, парфумна вода, і духи. Ціна їх в даному каталозі 549 гривень. А також попередні духи, які були новиночкою в Avon, теж за ціною 549. Або купити набір за 609 гривень. Це парфумований лосьйон і парфуми 50 мл. Ще серія Far Away. Погляньте, скільки тут є. Вони навіть ідуть дешевше за 489 гривень. Гелі для душу. Бомба. Класні, великі, 700 мл, 720, бачите, я помилилася, 2XL за ціною 139 для жінок і 159 для нього, для чоловіків. Є, бачите, скільки. Тільки купляєте будь-що, наприклад, ці парфуми, і маєте гель для душу. Великий, економний. На них іде тільки 10% знижки. Помади за 119, ультра, пудра, кремчики Аню 269, парфумчики 100 мл, теж велика баночка і за вигідною ціною. Макіяж. Категорія макіяжу починається з Power Style 24 години, 329 гривень і є багато відтінків. Догляд за нігтиками, помади, стійкість 16 годин, Макіяж. От погляньте, скільки в нас чудової продукції. 18 годин стійкості консилера, 239 гривень. Я трохи вибачаюся, захрипла. Початок осені і вже горло застудила. Туш, новинка минулого місяця, вражаючи екстремальним об'ємом вій, 259 гривень. Оце досить класна помада. В мене є в червоному і в такому оранжево-рудому кольорі. Не пам'ятаю просто точно назву, але ефектно дивиться. Так, догляд за нігтиками, туш і рідка підводка для очей. Так, теж досить гарна була новиночка попередніх місяців. Тональна основа, крем, і він досить гарно, невагомо лягає. Можна підібрати свій підтон кольору, відтінок і підтон шкіри. Туші, олівчики. Погляньте, який. Будь-який за 109 гривень. Олівчики для брів, гель для брів. Пудра, розсипчаста пудра, дуже класна, за 189 гривень. Кульки пудри, бронзер в кульках. Погляньте, засмага. Хто не встиг засмагнути цього літа, можна використовувати бронзер. Створювати легкий загар. Помади люкс, продукція люкс. У мене є і туш, і ось ці дві тональні основи. Супер. Помад не маю, але спробую пізніше. Тіні. Погляньте, які шикарні насичені відтінки. Туш. От праймери під макіяж для зволоження. Дуже круті. Рекомендую. От олійка для губ. Це моя любов. Так як в мене на нижній губі завжди відбиті два зуба, <laughs> не знаю чому, не смійтеся, але це так і є. Ця олійка виправляє от таку ситуацію, яка в мене є. Це моя проблема. І мені допомогла саме ця олійка. Помади. Знову догляд за нігтиками. Пензлики, органайзер, як у візажиста. За 449 гривень.
От, наступна категорія аромати. Ми є лідером продажу ароматів у світі. Attraction, погляньте, які красиві. Це в мене є теж цей аромат, він мені дуже подобається. Я дуже задоволена ним. Він легкий, такий цікавий, і він один із фаворитів у мене. Today, ну, звичайно, як же ж без Today? Я обожнюю ці зелені. Він у мене на літо, це незамінні парфуми. І тут, бачите, є в нас вау-ціни. Будь-яка одна за 649, два за 500 гривень. А ще плюс знижка представника, в кого 10, 15, 25, а то й цілих 35. Уявляєте, яка це ціна? Класно. Новиночка. Теж і тут діє акція, ну це круто, слухайте. І 100 мл за 579. Лак, щастя. Кому бракує щастя, купляйте ці парфуми. Вони додадуть вам <laughs> удачі. Персів, Full Speed, Перли, Incandessence. Погляньте, отут, де годиннички, це треба замовляти в першій половині місяця, тому що на складі в компанії Avon їх є обмежена кількість. Оці дуже класні. Це літній аромат, ну він малинка, троянди, це дуже класно і багатьом подобається. В наборі за 549. Слухайте, круто, а порахуйте свою знижку. Мінус 30%, в кого 25%, це взагалі це круто. Пурбланка. Ну, тут вони, бачите, трошки дорожчі. Ну, але теж, якщо знижкою, гарна ціна виходить. Маленькі в сумочку за 99 гривень і за 109 гривень. Легкі туалетні водички. Хто не любить насичені парфуми і духи, туалетна водичка – це саме те, що для вас. 30 мл, погляньте, які є круті 30 мл. Всі фаворити, що полюбляють мої клієнти. Ну і ваші, звичайно. Чоловіча новинка. Elite Gentleman. Ще раз, зараз. Elite Gentleman Quest. Слухайте, дуже-дуже класно. Я взагалі обожнюю чоловічі аромати Elite Gentleman. Ну, ці щось такі, ну, дуже класні. Слухайте, це <laughs> швидше за все, у мого чоловіка з'являться ці парфуми найближчим часом. Любов до улюбленої справи. Ось в чому моя сила. Ну, це щось дуже класне.
А також є ще новинка минулого місяця. Вона називається «Справжня чорна замша» в перекладі, а так Black Suede. Правильно здається. Справжня чорна замша. Теж аромат досить цікавий. Погляньте, ось такий у мене є пробничок. Туалетна вода. Давайте ми поглянемо, з чого складається. Бачите? Ноти моху, швидше за все, досить відчутні тут. В наборі за 479 гривень. В наборі дешевше брати. Я б рекомендувала в наборі, хто бажає. Оці теж класні. Зроби йому подарунок. До речі, я сьогодні зробила такий подарунок. В наборі ще спрей антиспірант, так, для свого чоловіка. Погляньте, мозк, досить, досить великий, широкий вибір, свіженький. От отакий спрейчик, бачите, в наборі. І шампунь. Теж в тому наборі входить. Так. От, ми перейшли до наступної категорії обличчя. І починається з сиворотки і кремчику під очі. Ця сиворотка теж мій фаворит. Я обожнюю її. І в наборі нам дешевше брати за 589 гривень. Ну, плюс і ваша знижка представника. Кому не вистачає зволоження, це сторіночка саме для вас. Погляньте. Кремчики для повік від темних кіл, від зморшок. Я перепрошую, трошки болить горло. Анью кремчики, сиворотки. З вітаміном С набір. Ви можете переглянути, як доглядати. Є 4 кроки. <clears throat> Теж сторіночки для догляду за обличчям. От лінійка для звужування пор. Погляньте, от дуже класна ось тут маска. Маска я оцінила. І ви теж оціните. Новинка. От погляньте, потрійна сила відлущування. Це щось цікаве, нове. У мене його немає. Якщо з вас хтось користувався, напишіть мені в коментарях свої враження від скрабу. Наступна категорія – волосся та тіло. Починається з спрейчика і крем для рук. Спа-аромати, солодкі сни.
Так, дивіться, скільки в нас тут продукції для спа-процедур вдома. Для ніг, догляд за ногами, досить гарна лавандочка, кремчик нічний, депіляція, дезодоранта, от примітка понад усе. Це в нас іде місія проти насильства над жінками. Лосьончики, кремчики, кремчики. Бачите, тут теж іде акція. Один купляєш за 69,99, два за 59,99. Вигідно брати два. Гелі для душу, теж та сама акція. Погляньте, спрейчики. От бачите, теж. Ну, ціни піднялися більше, ніж, особливо спрейчики, там, здається, була акція за 75 могли купити, тепер 85. Ну, але все одно класно, якщо знижка представника. Там же ж 10% тільки було, а тут, можливо, 30%. Треба перевіряти. О, до речі, класна новиночка «Небесне сяйво». Це дуже крутий аромат. Це такий солодкий. Я не можу навіть описати. Це дуже круто. Ну, треба взяти собі гель. Це, бачите, фіалка і малина. Ну, мені дуже подобається. Зайшло. Аромат класний. Дитяча продукція, чоловіча, подарунки для чоловіків. І догляд за волосечком, шампуні у великих мілілітрах і звичайних. Олійки. Хто не любить посічні кінчики, ця сторіночка саме для вас. От погляньте, яке живлення, оця досить класна, за 129 гривень. Спрейчики. От, і отут у нас є допомагати так просто. 5 гривень від покупки цієї продукції буде йти на благодійність. Бачите? Розпродаж починається до 50% знижки. Погляньте. Благодійність знову. І мода. Категорія мода. Ми пишаємося своєю продукцією. Погляньте, сумочки, рюкзачки, окуляри, браслети, кольє, сережки, годинники, дзеркало, отакі косметички для пензликів. І в нас є б'юті-бонус «Рожева мрія» за 320 гривень, 329, перепрошую. Тут входить для інтиму, туалетна водичка, гель для душу і дезодорант-антиспірант. Не дезодорант, так, дезодорант, здається. Дезодорант-антиспірант кульковим аплікатором.
І ціна всього за 329 гривень. Сумка. Погляньте, щось цікаве на осінь <laughs> для нас, жінок, це досить оригінально. Піжами, аромати для автомобіля. Купуй вигідно, теж є акція, бачите? Якщо вам не видно, я можу скинути скрін фотографію приват. І ми перейшли до вау-ціни від 50 гривень. Тут знижка для представників найбільша 10%, більше не буде. Тому переглядайте, чи вигідно вам це. Ну, вигідно, чому ні? Якщо гель 89 мінус там 9 гривень, це буде 80 гривень. Це вигідно. І на останній сторіночці в нас туш. Будь-яка туш для вій. Вау, ціна. Бачите, є водостійка і неводостійка. От, дякую за увагу, за те, що ви були зі мною і переглядали даний каталог. Па-па. І